Я ось уже збираю валізку собі. Тут на всякі кофточки, носочків кучу навалив собі. Скоро ми будемо вільні, скоро будемо в Польщі.
Із закордонними паспортами та валізами хлопці від 18 до 22 років вже тиждень можуть виїжджати за кордони.
Ніякого збільшення пасажиропотоку від цього не відбулося.
Виїхати за кордон можуть не всі хлопці віком від 18 до 22. Певні обмеження залишили.
Що вони обіймають посади в державних органах влади, місцевих органах самоврядування.
В Інституті демографії кажуть, що рішення дозволити молодим чоловікам виїжджати за кордон може мати як позитивні, так і негативні наслідки для України.
Якщо, скажімо, це зменшення кількості дітей шкільного віку, це зменшення потреб по школах.
Зокрема, там прогнозують, це може вплинути і на шлюби, бо багатьом молодим жінкам буде важко знайти другу половинку серед однолітків. Навіть якщо частина молодих українців залишиться за кордоном, фахівці наголошують, в Україні силою їх все одно не втримати. Бо ті, хто давно вирішив виїхати, однаково шукатимуть способи це зробити. Все, що може держава, зробити так, щоб після поїздок за кордон у молоді був стимул і бажання повертатися додому.